Всім привіт, друзі! Сьогодні вирішив з вами прогулятися по вулиці Стефаника. Одна з невеличких вулиць Львова, проте також вона дуже гарна, примикає до багатьох вулиць, які ведуть вже до центру. І починаємо з будинку номер 3. Це зараз галерея мистецтв. Будинок був збудований в 1873 році. Архітектором був Філіп Покуцький. Зараз це галерея мистецтв. Там виставляють картини, відомі художники сучасності, також як і історичні. Ну, ось така дуже гарна, в принципі, зелена вулиця. Є тут такий, не знаю, зараз чомусь закритий. Це був музей сучасного мистецтва, там виставляли свої роботи сучасні митці. Ось. Також тут є бібліотека Стефаника на даній вулиці. Ось, ну і ми з вами підходимо фактично до центрального входу в бібліотеку імені Стефаника. До речі, заснована це одна з провідних бібліотек. Була вона заснована ще в 1940 році. Це такий один з цікавих фактів. Ось. А до речі, забув сказати, що історична назва вулиці Стефаника взагалі називається вулиця Осінських. Ну, бачите, при вході є ось такий постамент його, ну, Національна наукова бібліотека України. Є багато різної тут інформаційних таких стендів розписаних про діяльність бібліотеки і самі здобутки. Ось, ну а навпроти, до речі, також не можна пройти повз, не розкажучи вам історію саме ось цього будинку. Цей будинок, друзі, був збудований в період часу з 1873 по 1876 рік Адольфом Куном, архітектором, для княгині Ядвиги.
Збудований такий, бачите, в неоготичному стилі, є такі там балкончики. І це такий один з перших і найбільших передвоєнних таких споруд. Бачу, що там можна зайти відкрито, можна зайти подивитися в дворик, як будинок виглядає зсередини. Тут, до речі, якщо вечором прогулюватись, то можна побачити в цих от вікнах першого поверху, що там виставляються, є якісь, не виставляються, а проводять, збираються якісь такі митці, там є картини різні. Ну, досить так цікаво. Я так розумію, що там якась як галерея є, знаєте. От можете бачити такі цікаві стелі, виконані в такому стилі ще. І такі колони, бачите, там от якийсь виставковий зал є. Ну, так, як я кажу, що тут також має будинок відношення, от перший поверх до такого мистецтва. Ну, далі такі дворики вже підуть. Це можемо бачити, по центру викладена стара така дорога з старих каменів. Ну, це навіть і не бруківка. Ось це такі арочні споруди, тобто вони будувалися для того, щоб міг кінний транспорт сюди заїжджати. Ось. Це вже, напевно, такий більш сучасний, я думаю, це вже, напевно, прибудови. Ну, я не знаю, це моя думка така. Ну, бачите, тут вже так по-сучасному, а саме іменно така цікавіша споруда будинку. Ну, хоча арки такі також, бачите, виконані в такому проходи, в арочному такому стилі виконані. Проживала в нього така собі принцеса Ядвига з... Був для неї збудований, друзі. Ну, видно, що там якась... Ага, от муніципальний мистецький центр. Тобто, так як я і кажу, що зараз тут виставляються роботи сучасних митців. Ну і виходячи, ви виходите до бібліотеки Стефаника. <clears throat> Це такі найвідоміші, в принципі, Будівлі на цій вулиці. Далі вуличка просто така затишна, зелена, приємна для прогулянок. Так, вуличка, ну, більше, в принципі, ніде так не виділяється такими цікавими, значущими кам'яницями. Вони кожна по-своєму гарна. Направо, якщо ми з вами підемо, то ми вийдемо туди до Львівської цитаделі. По ліву сторону там буде кафешка «Купол». Зліва від нас вулиця Мирослава Скорика. Ось. Ну, а ми з вами рухаємось далі по вулиці Стефаника. Можемо спостерігати також там різні елементи декору на сусідніх кам'яницях. Бачите, такі над вікнами також можна спостерігати постаменти якихось таких ліпнини, якісь образи, якби янголів, або дитячі образи, не знаю, маленькі ангелики. Ось. Що тут, друзі, ще є цікавого? Це будиночок під номером 10. Там досить такий цікавий сам вхід в будинок є. Такі дві арки. Я думаю, він, напевно, що закритий. Але, бачите, оце от я мав на увазі. Цікаво було би просто зайти, подивитись, тому що, ну, та, тут є кодовий замок, бачите. На жаль. Ну, проте ви можете бачити сам вхід. Під'їзд оброблений так досить незвично, навіть є така підсвітка. Якось ми з вами туди попробуємо потрапити.
Ось будинок номер 14. Також збудований ще в 1906 році. Ну і тут вулиця Стефаника перетинається з вулицею Дудаєва. Вулиця також з дуже цікавою такою історією. Дуже часто вона там перейменовувалась свого часу, проте і лишилася назва Дудаєва, її вибороли. Це вже початок там незалежності, незалежної України. Вона присвячена Дудаєву як борцю за свободу. Ось. Що він своїм прикладом довів, що свобода таки виборюється. Ну, на честь нього назвали ту вулицю. Ну і ми з вами так от дійшли вже до іншої вулиці, до вулиці Мартовича, де впираємося в покинуту таку будівлю колишнього військкомату, де буде дослідний центр в майбутньому. Наразі поки що будівля пустує, розвалюється. Можете бачити. Ось по вулиці Каліча Гора ми з вами піднімались туди. Ну а вже про вулицю Мартовича ми розкажемо вам окремо. Залишайтесь з нами. Впереді буде багато цікавого. Ми їдемо з вами в сторону моря, забігаючи наперед, розкажу вам про наші плани. Їдемо з вами в Одесу дивитися, як там зараз, ну, при закритті сезону. Ми з вами були на початку сезону, робили огляд цін, дивилися, які там ціни в Одесі, як на початку сезону, як можна відпочити. Ну і ми вирішили закрити сезон, ще трошки погрітися на сонечку в останніх її його теплих промінчиках. Так що залишайтесь з нами, буде цікаво. Всім добра і бережіть себе. Далі буде.